Руїна знає мою роль.
Ти б лучше Куберу не казала свою роль, а руїні можеш.
Аля.
А це цікаво.
Завдання зроблю. Ні.
Мені потрібен буде голос, якщо мене не виганятимуть.
Добре.
Або куля, якщо ти зарізав. <laughs> Це вже цей.
Ні, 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 ні.
Завданка.
Ой.
А, блядь, сорі. Я думав, короче, що Терен схавала. А. Ну, Фіранка, походу, вбила цей Терен.
Аля, я думав, що тебе вбив, може, я жовтий.
Ні, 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 ми жовтим собі стояли. Я жовто, жовто, жовто мирний.
Я дивлюся сквозь стінку, ти і жовтий стоїть.
Да.
О!
А!
О.
Ах ти ж скотина.
Жовтий мирний, кажеш?
Да.
Ти з ним стояла весь раунд?
Він був лобістом. На заріза сидів, підслуховував в цьому, в листях.
Понятно.
Зелененький. Пока.
Ну, я скіпала Фіранку. Ну, я не скіпала, я голосувала.
Я теж.
Чого?
Тебе. Понятно.
Ні, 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 не. Не все, бо в лобіста я.
Хм. Хм-хм-хм. Добре.
В темноті зарізали. Там пробігав хтось зі світлим скіном, але ніку я не побачив.
Аля.
Руїна знає мою роль.
В коридорі біля бібліотеки при вході.
Ти б лучше Куберу не казала свою роль, а руїні можеш.
Аля.
Да, да, да.
Аля. А ти ж біля куста стояла там.
Да. Ні, я побігла доробила, я не біля куста, я побігла доробила завдання з цим,
А чого Куберу?
Ага.
А,
А.
з мусорником. А, руїна, що?
Що? Я наглядач, я ж тебе бачив. Я весь той час дивився за вами.
А ти не бачив, як я вбиваю бібу?
Ні, світло виключили в той момент, як я міг бачити, що в мене виключається убілка.
я бачу.
Понятно.
У-у-у. Ну я наглядач. Аля зарізав.
Ні.
Піздець. Куди вони могли піти? В яку сторону?
Так, 9 вгору, 9 вниз, 9 вгору, да?
Грамофон?
Не працює.
Аля, блядь.
Як, скільки ще?
Якого ти... Як ти...
Я в Канаді був. Блять, я думала, у нас пелік є кубер. Куда ти вибіг, блять?
Я ж його побачив і побіг за ним, а там, блін, ти ще мене пробілом.
Откуда ти узнав мою роль?
Кубі, зізнавайся,
Як складно було дізнатись? Як складно було дізнатись? Лобіста я застрелив.
А, ти умний. <laughs> Я забула.
Ну, да.
А мою роль Аля сказала, чи підслухав дійсно?
А я слухав, я в кустах сидів.
Я ж кажу, що він сидів, я ж нікому нічого не казала.
Побіжала.
А ти ще Кубі так на мене, блядь, вали, що
А я подумав, що він тобі зізнався, що він лобіст, а ти йому зізнався, що ти прикидько. Я чогось так подумав.
Да куда я, блядь, пеліка схуярила, звідти фіранка вилізла.
Відвернулася.
Привіт.
Ага. Я не бачу цього. Вибач, Кубер, але якщо навіть ти дошка, я не хочу, коли до мене хтось підходить мовча. Після того, як стояв біля мафовського квесту.
Я роблю мафівський квест.
Це додошка.
Це не я, до речі, мочканула, дякую за замовлення.
Я його вбив.
За ним бігли двоє.
Та ти додошка.
Можливо, його хтось убив.
А хто додошка?
Не знаю хто, але я бачу, як він біжав з Реною.
Я квест не доробив. Та не дивись, я не доробив квест. Ой, доробив нарешті. <laughs> Ой боже.
Так, я не знаю, хто це був, це може бути цей постать, а таксі Кубер якраз перед цим робив квест. Для Бога.
Слухай мене сюди. Він ще не був живий, я з ним ще не бігала, ти його зарізав, скотіна така.
Хто, я?
Крадій постаті.
Так, Кубер робив маговський квест.
Ну да, він маф, йому потрібно робити мафовські квести.
Ну, да.
Два рази підряд.
Тільки не кажи, Кубер, що ти реально зробив мафовський квест для того, щоб сфоткатися перед нашими
А мене тут я виживанець.
А він додошка, моя друга.
Це
Тепер мене треба кікнути. Ми два дуелянта були.
Відео подивилася, коротше, не вірте йому.
Бля.
Я подивилась сьогодні з утра.
Да.
Я все знаю.
Да-да-да. Ага, ти мене вбити хочеш?
Чому я не справилась своєю роботою? Я такий херовий охранник, що це піздець. <laughs> Короче, вибігає Чікен з туману, вбиває мандаринку, я її репорчу. Він, короче, це було в кімнаті розтину, да. Боже, що я за чмо?
Є він.
У нас крадій постать, а не.
Давайте я хоч вам допоможу. Кого треба підставити? Я вже не виграю, мене і так всі знають, що я тут. О, там я його...
Що ми тут творимо?
А я не знаю, що ми тут творимо. Ого. А я так вмію. А тут теж треба зробити.
Біля світла стоїть нещасна птиця. Помянем. Це була мирна птичка, тому що я чула в предыдущем раунді, як Рей
Стоїть чи лежить?
Так, Саш, якщо я в тебе не шерифаюсь, скажи, на кого ти думаєш?
сказала, що вона детектив.
Мене добити, я вже так не виграю.
Живий, живий.
Ми із зеленим були разом.
Алібаба. А ти де був?
Зеленим були разом.
Ким?
У західна скарбниця. Західній скарбниці.
Неправда. І біля нас ще трупик лежав якийсь.
Короче, ладно, я скіпаю щас когось шериф.
Да, всі п'ять.
Який я зробив.
Я ще жива. Айс. Зараз накаркала, тепер помру.
Ну чого ти так не хочеш жити?
Ой. Та ти би знала. Ти би знала. Насправді біля нас там правда лежав трупик, який зробив я.
Да?
Да.
Ай-яй-яй. Ай-яй-яй.
Я ж тобі правду сказав, біля нас лежав трупик.
Просто будь наглядачом.
Так, наглядач? Я наглядач, блін.
Кого війна?
Ні, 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 це гірше, аніж наглядач. Догадайся, хто я. І скільки секунд я буду жити?
Гірше. Давай я буду з тобою бігати просто. Ти проживеш увесь час, дивись, до кінця.
Ладно. Сьогодні просто непростий день. Так, західна
О, а рейд у нас щось немирне явно.
Ладно.
Блядь. Блядь, я зараз... Вибач, Терен. Коротше, ми заспавнились Терен. Вона мені каже, що це у неї роль гірша, аніж наглядач. І вона проживе, ну, менше 3 секунд. Оце ми весь раунд гуляли-гуляли, щоб я її думав захищу. І до нас щось підходить рейд, і відбіжав, знову підбіжав, і я кажу, рейд, походу, не мирний. Вона каже, окей, і підходить до нього шерифиться. Тепер я зрозумів, чого вона каже, що вона не буде довго жити.
<laughs>
Блять,
Я хотів тільки захищати, що це не Аля, не Фіранка і не я, бо це стояли ми біля
Ксенос, не голосуй, не
А я там вчора теж з вами була. Алло.
Ну, у нас тільки один труп.
А, ну ти пізніше прийшла.
Ксенос, не голосуй, Ксенос.
Я скіпаю.
Кікніть мене за
Добре,
Кубік, кинь голос мене, Кубік.
терен, будь ласка. Ні, я себе. Вибач. Я лобіст.
Кажу, Ксенос, не голосуй, Ксенос, я скіпаю.
Я скіп...
Я лобіст. Завжди ти лобіст, типу.
Блядь, я думав, ти...
Щось вона там трендить. Вона не лобіст. Ти не лобіст.
Тут вони спілкуються, мені подобається, як вони спілкуються.
Я лобіст. Я лобіст.
Про що ти,
Я поняв. А, так, там Аля каже, що вона... А, що? Завжди. А з ким вона залишалась там? Там був Ксенос і Сіренький, по-моєму.
Вона з Фіранки залишилась, ми з Сірим пішли.
Ага, да-да-да. Це хтось Ксенос або Сіренький.
Ні, ми з ним зараз вдвох пішли.
Да-да-да-да. Ну вона була не лобістом, я лобіст.
Так і що? І що робимо?
Ну, ви пропуск, а я в себе один. Один голос. Або можемо спробувати Сіренького кікнути. Або
можемо в тебе голоси кинуть.
Блять.
А ти
І куди ви голоснули, мені цікаво. Ладно.
Казав Сіренько, я в Сіренького. А,
Блять, ну я лобіст.
Зарядили?
Я лобіст. Насправді лобіст Аля, але дякую.
Додошка? Молодець.
Да.
Я в сірого голосувала, блядь!
Тільки за те, що я получила досягнення, Кубер, я тобі вибачаю.
понятно,
Я Канаду вбила!
короче.
Канаду, блін!
Ти... В смислі, як його сразу вбили, блядь? Я не поняв. Він тільки що тут нажав на самий... Зробив саботаж і його сразу вбили. Я про сірого.
Хто він?
Сірий. Той, що піді мною.
Онегін.
Боже, онунг.
Так, Його
Як Фіранка померла, вона ж наверху була.
Його вбила я. Тому що я стояла на завданні в кабінеті там, де отпечатки. Виключають світло. Я не знаю, звідки він прибіг, виключають світло, але він мене знайшов в темноті, я тільки фейс,
Та він злякався. Я думаю, це коханці були.
Аля. Я з Лалі стою, дивлюся тут сквозь стінку, і там він робить саботаж і зразу нажимає на кнопку.
У нас нема коханців. У нас пелікан з'їв фіранку, а коханців немає у нас.
Тобто ти вбила сірого?
Я вбила сірого, да. А де?
Як щось я біля лівого,
А хто де?
Ах.
А хто де?
лівої шафи.
А хто де знаходиться?
Ну, ми були з Кубером.
А я і Рейд світло робимо.
У нас немає коханців.
Я з Лалі стою біля тут, через стінку за світлом. Там, де світло робить через стінку.
То, от, скоріше за все, Кубі і Рейд десь у вас там.
Коридор.
Кубі, питання, а ти
А, немає коханця.
Залізний этот.
Кубі, а ти записуєш зараз чи ні, Кубі?
Да.
Можна вопрос?
Записую.
<laughs> Понятно, Кубі телек.
Ми всі туди попадемо.
Ні, ну я з ним майже весь раунд був.
Вона вгадала.
Шах і мат.
Так, тоді треба їсти одразу когось. Нарешті.
Кубі, ні, Кубі!
А хто це? Кого я з'їв?
Кубі, ти з'їв мене у морфії, Кубі.
А я бачу жовтенький в сенсі, блін.
Труп в бібліотеці. У нас Кубер сожрав ту от саму. Алю.
А, у нас нема морфа, я вам так скажу. Одного мафа нема.
Добре.
А, до речі, це був Ксенос, блін. Це був Ксенос морф.
Хто був Ксенос?
Ну, Аля була Ксеносом.
А.
Да, мене не кікаємо, всі пропуск. Я за миром.
Чому? Я за мирний, блін.
Ага, ти
Мирний пелікан.
Ти останній
Куди я сховаюсь від тебе?
Ну ви даєте.
Ага.
Ніякого контенту.
Так і
We are not content.
Скучні ви.
Ти поговори з Алею.
Діти мої. А, я реально був останнім.
А, вже все?
Біла грязь, я
А, так я фіранку збив, тебе.
Я думала, ще хтось.
Ладно.
Ксеносу, ні Ксеносу, біжу собі.
Реально.
Я реально був мирний, я два мафа вам з'їв, а ви мене кікаєте, за що?
Ну все, ти зробив свою справу.
Блін.
Ти як термінатор. Як термінатор падаєш в лаву.
Я так і поняла, що це ти.
I'm be back.
Я підозрюю, Аля не в захваті. Чо, бля?
Що?
Я була в Пелікані, я була в Пелікані.
What the
Руїна був пеліком. Цей звільняє, і я добиваю.
А мені тепер цікаво цю історію послухати, так. У нас наче пелікана нема більше.
Да, дивіться, ми стояли втрьох.
А, да.
Я, Олег, Руїна зліва.
Вони підійшли.
Да, ми стояли втрьох над кухнею. Мене Руїна з'їдає, за ним біжить Олег. Олег його доганяє біля вас студії, звільняє, і я вбиваю. Но Олег був немирний. Всьо.
Да, я ще забув про те, що вони до мене вдвох підійшли, сказали, що Аля буде не в захваті. Я про це не зрозумів спочатку. А потім я виходжу за завданки, там два трупи, і вона стоїть.
Єбать тут драма.
Угу.
Просто.
Аля в захваті, мені здається.
Якісь серіали.
Аля в захваті, да.
Їй навіть вигадувати не треба нічого, да?
І детектив прийшов, щоб перевірити ваші алібі.
Ні. Ні, тільки чуть-чуть прибрехала і все на цьому. Тільки чуть-чуть прибрехала.
Або вони вбили в парі і вбили Канаду.
Да. Ні, диви,
Ні-ні, ми дуже довго
Альтернативна версія.
як там було.
стояли, Терен бачив.
Ми стояли втрьох, мимо нас пробігає мій мав телепат, Руїна мене з'їдає, телепат накидає на нього мітку, звільняє мене з телепата, ой, з цього, а я вбиваю другого.
Олег був справжній шок.
Ням-ням. Ну. Чи там стишувач?
Це Канаду вбив чи що?
Він не говорить, він просто знайшов тіло.
Мені здається, це була
Канаду вбив?
Він пише, що це Аля.
Канада.
Він пише, що це Аля. Ні, це не Канада. Коли були вбивства перші, я був коло нього на кухні.
Це не Аля.
Алю я бачила біля світла.
Це не Аля. Перші вбивства зробив один маф, а я добила.
Ну він пише Аля.
Що ж я можу?
Прийшла водночас.
Він пише рідко, тому я йому вірю.
Ну, ладно, ви лучше скажіть, де ви зеленого діли, а де зелений?
А ні, зелений дівся не треба, не переживайте.
Аля, ми даємо тобі останню надію, скажи свою роль.
А я вам скажу, що... Так, да, я не розказала, що було в минулому раунді. Стоїмо ми троє.
Стоп, за Алю киньте голоси і хай розказує.
Я, Олег і Руїна. Ні, не кидайте, бо це... Я, Олег, Руїна.
Чи слухать?
Мимо мене пробігає мій зелений.
Ти Олег Руїна?
Я, Олег, Руїна. Стоїмо ми трьох. Пробігає зелений, чіпляє мітку телепата. Мене Руїна з'їдає. Біжить Олег і Руїна на похер, що вони мене з'їли. Тут телепат вбиває Руїну, я вбиваю Олега, і всім вам наярюю чушь, що я вбиваю мафа, який вбив Пелікана. На самом деле вот так вот було. Скіп.
В неї один голос. Киньте все-таки.
Ви що, ви зеленого вбили? Як так?
Зеленого я вбив, але я лобіст.
Куди? Для чого?
Серйозно. Бо я тебе не знайшов.
А для чого ви зеленого вбили?
Я тебе не знайшов. Я хотів тебе вбити, але знайшов його першим.
Ну,
Блять.
Во ім'я світ.
Ніхуя с.
Ти мирний вроді би.
Я мирний.
Детектив.
Ти вже казала нам. А куди мені?
Ну, я квест.
По квестам? Да, по квестам.
Блядь, Кубі на
А, по
Бля,
завданнях.
квестам.
коронка нахер.
Він же на завданнях
<laughs>
Та.
поробив. Я там бігаю, вбиваю.
А, так.
<laughs>
Та.
Цікаво.
Цікаво, що Аля палиться, дуже палиться, але все одно заговорила всім в зуби якоюсь історією.
А історія то правдива.
Так, так а
Якщо би ви не загибли
Правда була?
історія то правдива була.
раніше, я би перевірила її за детектива.
Чекай, Аля, ти бачила мафа свого?
Да, я бачила, як він на вас мітку кинув.
А, я то думаю, чи ти так точно сказала.
Да, є.
Я так і поняла, що мій маф на вас мітку кинув, тому що кинув і побіг на другий етаж. Я тільки молилася, щоб на руїну кинув.
Я бандит злий, але люди знають. Кричу їм всім, що час мій настав. Сміються всі, мов дикий той птах. Кажуть, що я додому, це який жарт. Зізнаюсь у вбивстві я, всюди сліди залишаю. Ніхто не звертає уваги, бо всі думають, я граюсь. Бандит я справжній, та ніхто не вірить. Має тебе біля вас кругом ходить. Закрий мозок, очі відчиняй, ночі вбіцяй, вбивцю кікай. Розбивав я мрії ваші та ламав я всі надії, але ви мені не вірите, мов я ангел у завії. Бандит я справжній, та ніхто не вірить. Має тебе біля вас кругом ходить. Закрий мозок, очі відчиняй, ночі вбіцяй, вбивцю кікай.